Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже м'ягенькі та соковиті стейки із цвітної капусти. Готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно цвітна капуста, яйця, кріп дрібненько порізаний та сіль. Одразу поставте на вогонь каструльку з водою та доводьте до кипіння. В ній ми будемо відварювати цвітну капусту. А тим часом розріжемо її на суцвіття, на невеличкі. Приблизно десь ось такі. Більші частинки розріжемо на половинку. Можна ще раз. Вода закипіла, трішки підсолимо її, приблизно чайну ложечку солі. Та вкидаємо капусту. Відварюємо її п'ять хвилин, не більше, тому що якщо перетримати, вона буде розлазитись. Зараз можете збільшити вогонь, щоб вода знову закипіла, і тоді вже після закипіння варите п'ять хвилин. Відварену капусту забираємо в миску, щоб вона трішки охолола. Якщо у вас більші шматочки капусти, тоді варіть її приблизно десять хвилин. До яєць додаємо трішки солі і збиваємо вилочкою до однорідності.
Сюди ж додаємо кріп і перемішуємо все. Далі ставимо сковорідку на вогонь, додаємо вершкового масла або рослинної олії. Вкидаємо капусту та обжарюємо на середньому вогні до рум'яної шкуринки. Капуста трішки підрум'янилась, я додаю ще невеличкий шматочок масла і перемішую. Сюди ж виливаємо яєчну суміш. Перемішуємо все та жаримо з однієї сторони до рум'яності. З однієї сторони вже піджарилось, тепер перевертаємо на іншу. Можна все разом перевернути або ж розділити на декілька частинок, наче невеликі, невеличкі стейки. З іншої сторони жаримо до готовності. І накриваємо кришечкою. Ну ось і все, друзі. Наші стейки з цвітної капусти готові. Як бачите, готується все дуже просто та швидко, а головне дуже смачно. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.